Всім привіт! Я, коротше, збудував з піску там. Зараз покажу. Котик. Ну що ти? Котик. Мурчик. Його звати Мурка, якщо хтось не знав. О, дивіться, який довгий ковбаса, бляха. О. Все, вже. То наші курчата. Та що ви так лякаєтесь? Особливо то маленьке. Ні, не подивіться на то маленьке і на то велике. Тут що ті велике, а то маленьке. Ну, коротше, я не курчат показую і кота, а все, що я збудував. Тут я брав пісок, наливав воду і змішував з піском. А отут я будував. Тут наливаєш воду, воно тут через дирочку протикає, далі йде бляха. От та сама дирочка, вода протикає отут і отак вниз. Ну, я тут ще планую зробити такий міні-басейн. Для того в мене є отака штучка. Я тут так от рівняю. Ну, коротше, отакі в мене діла. Тут машина ремонтується. Кіт ковбаса. О, чорне ще прийшло. Дивись, яке воно. Ну тут дивись, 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 яке швидке. Що я заховалося. Пікає мені тут. Ладно, все, я пішов. І всім па-па!